В мене виникли труднощі в житті, але не знаю, як отримати підтримку.
Це можливо. Ви маєте право на соціальні послуги. Отримайте їх за 6 простих кроків. Визначте свою потребу. Є різні соціальні послуги, і частину з них можна отримати безкоштовно. Які можете отримати саме ви. Проконсультуйтесь із фахівцями. Зверніться до уповноваженого органу чи установи. У кожній громаді є відділ соціального захисту. Там підкажуть, що робити. Можете також звернутись до ЦНАПу чи Центру соціальних послуг. Підготуйте і подайте документи і заяву на отримання послуги. Фахівці підкажуть вам, як це зробити.
А якщо їхати до цих установ далеко і важко?
Заяву можна подати на сайті Міністерства соціальної політики, а для деяких послуг через портал Дія. Пройдіть оцінку потреб. Її проводять фахівці установи, яка надає соціальні послуги. Отримайте рішення. Місцева влада має 10 днів, щоб його ухвалити. Вам запропонують послугу. А якщо у вашій громаді вона недоступна, шукатимуть альтернативу. Підпишіть договір про надання соціальної послуги.
А якщо я не можу чекати?
Якщо трапилась криза, окремі соціальні послуги надаються екстрено. Рішення ухвалюють негайно і без формальностей. Якщо ви потребуєте підтримки, звертайтесь по соціальні послуги. Дізнайтеся про них і розкажіть про це іншим. Соціальні послуги – це реальна підтримка, коли складно.